Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І дивимося знову. Сьогодні понеділок, починається тиждень. Сподіваюся, ви добре спали. Сподіваюся, всі живі, всі здорові. Всі живі, всі здорові. Ось дивіться, перша карта, яка вилітає вже сама. Дивіться, ще один крок до перемоги. Ну, як завжди, правда? Я кажу кожен день. Кожен день ми йдемо повним ходом до перемоги. Здійснюється ще якась одна мрія. Я сподіваюся, що це емоційний стан українського народу трошки кращий. Ми вже можемо щось собі побажати. Ми можемо вже, можливо, навіть відчути ту перемогу. Можливо, не вся Україна, можливо, не вся Україна. Можливо, тільки ті території, які починають деокуповуватися. Емоційний стан дуже хороший. Є можливість помріяти. Мрійте частіше, частіше думайте, якою може бути ця перемога. Не занадто залітайте у хмари. Ось, але ви бачите, дивіться, ось ця карта нам підказує, що нам може ще один келих підвалити, як то кажуть. Ось, тобто ще, але ми можемо цього пропустити. Тому що ми будемо зайняті, ви знаєте, перенасиченням, можливо, інформації, можливо, емоцій. Тут може бути перенасичення емоцій як позитивних, так і негативних. Тому уважайте трошечки, перебор теж не є дуже добре. Тому дивимося обережніше. А якщо у нас така ситуація перенасичення емоцій, трошки вийдіть, як би це сказати, від ситуації відійдіть. Трохи треба відійти, тому що в такому стані це в принципі, не добре, тому що ми не бачимо інших можливостей, які до нас приходять з життя. Тут я маю на увазі не тільки для України, а для кожного з нас. Тобто інколи не занадто концентрація на чомусь, чи то погане, чи то хороше, не має значення. Як то кажуть, що забагато, то не здраво. Тому трошечки інколи переключаємося на інші речі. Це теж дуже важливо.
Може бути, що Україні сьогодні будуть якісь пропозиції прийдуть. А можливо, якісь таємні пропозиції. Зараз ось мені захотілося, ви так. Якісь переміни, якісь зміни, щось міняється. Якийсь, знаєте, трошечки торг мені виходить якось. Ніби іде якісь умови будуть нам пропонувати. Щось таке. Ще одну витягну. Угу. Від якоїсь впливової у світі людини. Наскільки це добре буде для нас? Це друге запитання, тому що я так скажу, що цим картам аж дуже вірити не треба. Хоча імператор є імператор, щоб ви просто розуміли. Ну, показую, що в принципі, якась пропозиція до перемоги, до швидкої перемоги. Сподіваюсь, що дійсно прийде якесь, ну, тут я зброї тут не бачу. Хіба що це може бути. Тобто ми тут не бачимо, що людина везе у візочку, так? Але тут може бути що щось, що від якоїсь країни щось може прийти, що нам подалі допоможе до перемоги, щоб ми швидше до перемоги дійшли. Ось так може бути. Тобто, я бачу, до речі, я помітила, що майже кожен день приходить якась зброя, може бути. І хтось у коментарях теж пише, що країни постачають. Ніби як таке враження, що ніби потік вже пішов. Ось, мої дорогенькі. Тому чекаємо, наповняємося, чекаємо перемоги, робимо все можливе, що від нас залежить, і підтримуємо один одного. Люблю, цілую, обнімаю, мирного вам дня і разом до перемоги, мої любі. Слава Збройним силам України!